Днями фінська компанія Nokia представила нам своє нове дітище – смартфон N дев'ять. Це свого роду унікальний девайс. В першу чергу особливий він тим, що це перший та останній смартфон на фірмовій нокіївській операційній системі MeeGo, створеній спільно з Intel. Стара ось Symbian майже офіційно наказала добре жити. Nokia цілком офіційно оголосила свій перехід на Windows, тому одноразовий хід з MeeGo якось не зовсім стає зрозумілим. Проте можемо зазначити, що у цьому телефоні ця система оселилась досить таки комфортно. Смартфон має три робочих столи, які перемикаються за принципом каруселі. Робочий стіл номер один відображає іконки усіх додатків, другий показує усі відкриті програми, третій показує останні події, інформацію про дзвінки, оновлення в соціальних мережах та тому подібне. Багатозадачність у цьому апараті спрацьовує чи не найпоказовіше. Кількість відкритих додатків не обмежена, перемикатись між ними дійсно просто. А що найголовніше, у відкритому вікні одного можна підглядати за тим, що там оновилось в іншому. Справді унікальна штука на ринку. Наприклад, дивлячись фільм, можна стежити за оновленнями ес ем ес чи в соцмережах, що визнаємо дуже навіть зручною можливістю. Чотиридюймовий сенсорний екран – достатньо сильне місце смартфону. Зроблений він за технологією Clear Black AMOLED, яка відкриває широкі кути огляду. Технологія Gorilla Glass гарантує стійкість до подряпин і навіть серйозних ударів. Говорячи про інші особливості, можна відмітити восьмимегапіксельну камеру з оптикою Carl Zeiss і можливістю зйомки ейч ді відео. Окрім камери, на корпусі розмістились стандартне гніздо для навушників, мікро-ю ес бі роз'єм, захований під заглушкою, а також відсік для мікро-сім-карти. Так-так, саме мікро-сім. Nokia стала першою компанією після Apple, яка на щось застосувала цей формат. Точної дати появи дівайсу на українському ринку, як і ціни на нього, компанія Nokia поки що не оголошує.